Сьогодні у програмі. В Україні нове керівництво транспортної галуззю. Тепер воно чомусь двоглаве. Хто саме за що відповідатиме, наразі не озвучено. Укрзалізниця залишилась без гендиректора. Бориса Остапюка, незважаючи на заяви Укрзалізниці про відсутність фінансових порушень, все ж таки звільнили з посади. Щоправда, причини чомусь не назвали. Столиця перебуває в очікуванні подорожчання вартості проїзду у громадському транспорті. Згідно із проектом розпорядження ка ем де а, ціна підніметься вдвічі. В якості компенсації київські чиновники обіцяють у підземці безкоштовний Wi-Fi. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Нова влада у транспортній галузі навряд чи наведе лад. Принаймні не зовсім зрозуміло, чому інфраструктурою займатимуться одразу дві людини і хто з них нестиме відповідальність. Здається, створені усі умови, аби перекладати провину один на одного. Віце-прем'єром з питань інфраструктури та зовнішнього середовища призначено Валерія Вощевського. Його кандидатура була запропонована радикальною партією Ляшка. Виступаючи у Раді перед своїм обранням, Вощевський заявив, що продовжить реформування Укрзалізниці згідно підходів, задекларованих попереднім урядом. Також він наголосив на необхідності реформування Укравтодору. Кандидатура доволі суперечлива. Вощевський встиг попрацювати в адміністрації президента Кучми, заступником міністра економіки Хорошковського, керівником ДАК «Автомобільні дороги України» та навіть два місяці головою Укравтодору в уряді Азарова. Міністром інфраструктури України знову призначено людину, котра не мала до цього часу безпосереднього відношення до транспорту. Андрій Пивоварський раніше обіймав посаду керівника групи компаній «Контініум». Представляючи його кандидатуру в парламенті, прем'єр-міністр зазначив, що Андрія Пивоварського знають тільки з однієї точки зору. Це людина, яка здатна проводити зміни. Зазначу, що одним з основних акціонерів групи «Континіум» є голова депутатської групи «Воля народу» Ігор Єремєєв. Максим Бурбак вже передав міністерські справи Андрію Пивоварському і наголосив, що впевнений, розпочаті реформи будуть продовжені. Міністерство налаштоване на зміни, яких вимагає суспільство. У зв'язку із цим виникає питання, а які ж реформи були розпочаті? За дев'ять місяців жодної. Але тепер можна лише здогадуватись, від якої мережі А З С постачатиметься пальне для портів, залізниці, Укрпошти і, можливо, авіації. До речі, згідно з останньою інформацією, у мережі ВОГ антимонопольним комітетом виявлено чимало порушень. Зокрема, один з основних імпортерів продав преміального бензину на сорок відсотків більше, ніж придбав за кордоном. Але це, напевно, справа правоохоронних органів.
Тривають корупційні скандали в головному монополісті держави. Минулої програми ми повідомляли вам про вихваляння правового департаменту Укрзалізниці у тому, що перевірки від Держфінінспекції значних порушень у відомстві не виявили. Після цього Борис Остапюк навіть повернувся до виконання обов'язків генерального директора Укрзалізниці. Але свято в нього тривало недовго. Минуло кілька днів, і Кабінет міністрів звільнив Остапюка з займаної посади. Щоправда, причина звільнення чомусь не називається, а судячи з мовчазної згоди звільненого, справу вирішили зам'яти просто відставкою, без реальних кримінальних справ. Виконуючим обов'язки голови Укрзалізниці до призначення нового керівника відомства, згідно із законодавством, став перший заступник гендиректора Максим Бланк, в якого місяць тому під час обшуків Службою безпеки України вилучено коштів на двадцять мільйонів гривень. Здається, ланцюг не переривається. До речі, новий виток залізничної корупції виявлено на Харківщині. Прокуратура області розпочала кримінальне провадження за фактом великих розкрадань посадовцями Південної залізниці.
Прокуратурою Харківської області за результатами ревізії фінансово-господарської діяльності Південної залізниці розпочато кримінальне провадження за фактом багатомільйонних розтрат посадовими особами підприємства, частина п'ята статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України, Прес-служба прокуратури Харківської області.
Під час проведення ревізії Держфінінспекції встановлено, що за останні два роки діяльності залізниці допущено безліч порушень, зокрема, незаконне списання на виробництво матеріалів, палива та енергії, зайве нарахування заробітної платні, недоотримання доходів від реалізації металобрухту тощо. Крім того, виявлено порушення при здійсненні закупівель запчастин, будівельних та ремонтних робіт за державні кошти. Такі зловживання посадових осіб Південної залізниці спричинили державі збитки у сумі понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. Максимальна санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі. Думаєте, посадять когось? Я, приміром, дуже сумніваюсь. За рік пасажири столичного метрополітену зможуть користуватися безкоштовним інтернетом на станціях та у вагонах. У Київській міській державній адміністрації уклали договір з компанією, яка у Wi-Fi проект інвестує сто мільйонів гривень. Ще близько десяти мільйонів спрямує, так би мовити, у місцевий бюджет. В адміністрації кажуть, до подорожчання проїзду нововведення стосунку немає.
Грубо говоря, если рекламодатель, который будет пользоваться, ну, который будет платить, скажем, компании, которая установила Wi-Fi, он понимает, какой там поток людей, то есть они понимают, сколько людей может увидеть их рекламу, они за это платят. Тогда у бизнеса есть возможность каким-то образом там, через десять лет, через, может, больше, вернуть деньги обратно и потом это как бы, ну, зарабатывать. Это нормальный абсолютно инвестиционный процесс. Поэтому началось все с метро, потому что там самый большой поток э, пассажиров.
Платитимуть за Wi-Fi лише ті, хто забажає супершвидкісного інтернету. Для тих, кого мінімальна швидкість влаштує, послуга безкоштовна. На додачу до радощів онлайну в метрополітені стане безпечніше, адже близько восьмисот вагонів та п'ятдесяти двох станцій обладнають камерами відеоспостереження. Попри, здавалося б, очевидні переваги нововведення, кияни сприйняли звістку без особливих емоцій.
Лучше на улице пускай сделают, тогда можно в машине ехать и читать информацию.
В Москве сделали на Кольцевой, да, Wi-Fi, и если посмотрите, молодежь сидит в контактах, а в остальном это практически никому не нужно.
Еще все, ну, все в метро всегда играют в игры, а, а некоторые игры без интернета не загружаются.
Інтернет у метро є практично в усіх європейських столицях. Примітно, що в Києві обіцяють створити мережу, що працюватиме і в тунелях між зупинками. Київська міська державна адміністрація пропонує встановити разову вартість проїзду в метрополітені та міській електричці на рівні чотирьох гривень. Згідно із проектом розпорядження ка ем де а, разову вартість проїзду в трамваї, автобусі та фунікулері пропонується встановити у розмірі трьох гривень. У разі використання пластикової безконтактної картки при перевезеннях в метро вартість проїзду зменшуватиметься на суму від десяти до п'ятдесяти копійок залежно від кількості придбаних поїздок. Заставну вартість пластикової безконтактної картки пропонується встановити у розмірі дванадцять гривень. Термін її дії має становити шість місяців з дати придбання. При цьому вартість невикористаних поїздок, що залишилися на пластиковій безконтактній картці, термін дії якої закінчився, не повертається. Проїзд пільгових категорій громадян здійснюється відповідно до вимог чинного законодавства України. Відповідно до проекту документу, вартість місячного проїзного на один вид транспорту пропонується встановити на рівні для автобуса, трамвая, фунікулера та тролейбуса сто тридцять гривень, міської електрички сто п'ятдесят гривень, метрополітену триста гривень. Також документом визначено вартість проїзних на кілька видів транспорту і вартість проїзних на метро з обмеженою кількістю поїздок підземкою. Річні проїзні в проєкті документа не зазначені. Комунальна служба перевезень Київської міськдержадміністрації за дорученням Департаменту транспортної інфраструктури оголосила конкурс для фізичних та юридичних осіб на визначення автоперевізників відразу на сорока двох автобусних маршрутах загального користування. Згідно з умовами конкурсу, автобуси, які пропонуються до перевезень, повинні бути зареєстрованими відповідно до законодавства, перебувати в належному технічному стані, мають бути обладнані двигунами еконормою не нижче за Євро два. Автобуси повинні бути обладнані не менше, ніж двома входами-виходами з пристроями автоматичного відкривання дверей. Також на маршруті має бути щонайменше один транспортний засіб, обладнаний для перевезень осіб з обмеженими фізичними можливостями. Крім цього, перевізник-претендент на маршрут повинен обладнати свої транспортні засоби джі пі ес-системами і підключити їх до єдиного диспетчерського центру контролю над роботою автотранспорту, забезпечити водіїв форменим одягом впродовж місяця з моменту підписання договору про перевезення, обладнати автобуси системою звукового оповіщення водія про необхідність зупинки при натисканні кнопки «Сигнал водієві». Загальна пасажиромісткість кожного транспортного засобу має бути не меншою за двадцять п'ять осіб. Кінцевий термін прийняття заявок на участь у конкурсі до чотирнадцятої нуль нуль дванадцятого грудня. Засідання конкурсного комітету відбудеться тридцятого грудня. Розмір плати за участь у конкурсі становить п'ять тисяч сто гривень за один об'єкт конкурсу. Нещодавно відбувся оголошений компанією «Вільнюс Весасіс Транспортас» аукціон з продажу старих тролейбусів «Шкода». п'ятнадцять машин тисяча дев'ятсот вісімдесят третього — вісімдесят дев'ятого років виробництва купили покупці з Дніпропетровська. Транспортні засоби пройшли капітальний ремонт у Вільнюсі, деякі навіть двічі. Пробіг по місту до півтора мільйони кілометрів. Як зазначив гендиректор вільнюської компанії Гінтарас Накутіс, більше інвестувати в технічно та морально застарілу техніку немає сенсу, тому вирішили її продати. Машини не використовувались півтора року. Вартість неексплуатованих транспортних засобів постійно знижується, вони перетворюються у металобрухт. Тому транспортники Вільнюса раді, що ці тролейбуси ще можуть служити для перевезення пасажирів інших міст. Тролейбуси придбала компанія з Дніпропетровська «Торговий дім Літан». Ціна не називається. Згодом їх доставлять до України, де їх відремонтують і будуть використовувати для перевезення пасажирів. Отже, на чому європейці їздити вже бояться, тому дніпропетровці будуть раді. Принаймні, подібний висновок можна зробити з такого оновлення Дніпропетровського транспортного парка.